Мої золоті, всіх вітаю! Сьогодні неймовірна крута лекція, якраз більш буде корисна саме для жінок. Жінка зі здоровою самооцінкою, як вона притягує любов, достаток і гармонію. Ой, це дуже крута тема, тому що дійсно жінка зі здоровою самоцінністю, вона легко отримує все в легкості, жіночості, задоволенні. Зараз ви будете думати, а як, а як? Так от, мої золоті, в цій лекції ви дізнаєтеся. Цю лекцію рекомендую слухати без чоловіків, для того, щоб мати секретики від них, деякі, да, якісь такі моментики, які допоможуть вам в самореалізації самоцінності, а, як то кажуть, їм це не сильно потрібно. Наприклад, як попередні дві лекції, які я записувала про гормони, про мозок чоловіка і жінок, нашу різну будову і так далі. Якщо ви хочете зі мною познайомитися трішки ближче, обов'язково підписуйтеся на мене в інстаграм @love.woman.live. А ще краще пишіть мені в Дірект за особистими консультаціями. Нагадую, що перша сесія, вона є безкоштовною, а далі я вам допоможу підібрати тариф, який вам буде набагато вигідніший співпраці зі мною. Багато лекцій є на Ютубі, абсолютно безкоштовних, а також дуже багато інформації я виставляю в своїх рілсах, постах і сторіс. Отже, поїхали. Я думаю, ні для кого не секрет, що жінка зі здоровою самоцінністю живе в іншій реальності. Їй не потрібно бігати за любов'ю, їй не потрібно випрошувати увагу чи доводити свою цінність. Насправді така жінка, вона отримує все легко. І любов, і турботу, подарунки, фінанси, підтримку, все в задоволенні, в жіночності, в гармонії. І ви запитаєте, але ж чому це так відбувається? Бо самоцінність – це не просто віра в себе. Це ціла система з точки зору психології, нейронауки, гормонів, а навіть нашої енергетики. Сьогодні я покажу вам, як жінка, яка, відновивши свою цінність, вона буде змінюватися все життя в усіх сферах. І ми сьогодні поговоримо про такі блоки. Як знайти справжню впевненість і більше ніколи не зраджувати себе заради сподобатись, да? Як притягувати чоловіків, які дарують турботу, увагу, фінанси? А як навчитися отримувати не крихту уваги, а реальні подарунки, підтримку і гроші? І як перестати жити за чужим сценарієм і почати кайфувати вже від цього життя. Отже, поїхали першу тему, будемо розбирати коротко, але дуже цікаво. Як знайти впевненість і більше не зраджувати собі заради комусь сподобатися, бути зручною, да, і так далі. Коли жінка, вона живе в цьому сценарії, що мені потрібно всім сподобатися, вона буде постійно ніби себе зраджувати. Тобто вона погоджується на стосунки, які їй реально не підходять, тому що вона сама не знає, які їй підходять. Вона буде мовчати, коли вона хоче сказати ні, да? Ну, бо якось незручно, якось невдобно. Да? Вона буде брати на себе більше, ніж взагалі може. Ну, тому що, звісно, вона не каже нікому ні. Психолог Карен Хорні ще в ХХ столітті описала, що жінки, які живуть у стані всім угодити, догодити, вони поступово будуть втрачати контакти з собою, взагалі будуть входити в депресію, а далі взагалі ні собі не цікавими, ні життя їх для самої себе не буде цікаве, ні тим паче для чоловіків. З точки зору гормонів це теж дуже цікаво, тому що постійне ніби зречення, да, само таке копання, себе постійно зраджувати, воно буде і підвищувати кортизол, гормон стресу. Жінка живе в напрузі, в неї буде падати естроген, і вона буде втрачати жіночий магнетизм. А також буде дуже багато проблем зі здоров'ям, особливо по жіночому. Да, коли жінка буде зраджувати себе, і також із горлом, щитоподібною залозою. Тому що це все впливає, наші емоції ніби сковтуються, ніби вони нікуди далі не йдуть. Впевненість і маленький секретик в тому, що впевненість народжується тоді, коли ти запитуєш себе, коли ти ставиш все своє життя на паузу і запитуєш, а що хочу я? Коли ти вже нарешті дійдеш до того стану, що хочу я, і будеш дозволяти собі діяти з цього стану, а знаєте, а я так не хочу, а я лягаю спати в 10. Ні, а я на вихідних не працюю, бо мені це не подобається, я проводжу час зі своєю сім'єю. Да? Ти знаєш, а я не погоджуюся на ці стосунки, бо твоя поведінка з жінкою мене не влаштовує. Тобто ти не обираєш чоловіка з точки зору, аби хто на мене звернув увагу, а ти обираєш, ти знаєш? Ні, ти мені не підходиш. І ти з точною впевненістю знаєш, що тобі потрібно, хто тобі потрібен, які відносини тобі потрібні. Тобто ти взагалі в цьому, ніяк не переживаєш. Да? От, наприклад, приклад із життя Опри Вінфрі. Її кар'єра почалася від відмови підлаштовуватися під чужі очікування. Вона не захотіла бути просто звичайною телеведучою, а вона створила свій стиль, і саме це зробило її іконою.
Так, поїхали далі. Другий наш блок. Як притягувати чоловіків, які з вами знаходяться просто тому, що ви є. Коли жінка має низьку самоцінність, вона підсвідомо вірить. Так, мені дадуть любов лише за умови, що там я віддам себе. Тобто, якщо я буду хороша, то мене будуть кохати. Якщо я буду така сяка, то мене, да, будуть любити, якогось знайду. Звідси і буде сценарій ось співзалежних стосунків. Тобто, коли жінка, вона купує Увагу чоловікам своєю покорою, своїми жертвами і так далі. Коли жінка цінує себе, чоловік буде відчувати це. І його ніби гормональна система теж буде реагувати, буде підійматися тестостерон, тому що він хоче завойовувати цю жінку, вкладати, давати. Буде зростати дофамін, тому що він буде отримувати задоволення від сексу, від процесу піклування про жінку. Джон Грей писав, що чоловік щасливий тоді, коли він потрібен. А от справжня магія, вона відбувається тоді, коли він потрібен жінці, яка сама знає свою цінність. Секрет в тому, щоб не намагатися довести, що ви гідна, що ви розумна, що ви хороша. Просто будь в своїй жіночій енергії. І правильні чоловіки будуть до вас приходити, вони почнуть вкладатися в вас самостійно. От, на прикладі Річарда Бренсона, він не раз сказав, що коли його дружина, вона є їм головним натхненням. Не тому, що вона щось робить для нього, а просто тому, що вона є, і її присутність для нього, вона вже є справжньою цінністю. Як отримувати не увагу, пункт наш номер 3, а реальні подарунки, турботу, гроші. Насправді увага – це найнижча валюта в стосунках. Її можна отримати і від токсичних, і від байдужих чоловіків. А от жінка з високою самоцінністю, вона не буде погоджуватися на маленьке. Вона буде навпаки вибудовувати свій внутрішній стандарт. Тобто я гідна подарунків, я гідна твого часу, твоєї уваги, навіть якщо ти там мега зайнятий, просто нереальний, да, бізнесмен, я гідна фінансової безпеки, повного забезпечення і так далі, тому подібне. Я гідна хорошого до себе відношення. З точки зору нейронауки, коли жінка дозволяє собі отримувати, в неї підіймається окситоцин. Це буде робити її більш м'якшою, жіночою, привабливішою. А от чоловік якраз буде підійматися тестостерон, тому що він хоче дати їй більше. І знаєте, навіть не уявляйте, скільки жінок вірить в те, що вони недостойні дозволити собі отримувати класного чоловіка, класні відносини, заможне життя. От жінки, вони просто навіть це самі не можуть повірити. От вони вважають, що вони цього недостойні. І для того, щоб їх мозок переналаштувати і, як то кажуть, переубедіть їх, що вони реально достойні, в мене виходить дуже довгий час для того, щоб показати їй, що вона реально богиня-імператриця, і вона заслуговує на такі відносини. Дуже важливо приймати це вдячністю. Не применшуйте. У нас є така звичка применшувати. Ой, та навіщо ти витратився? Ой, Та я цей, да, ну симпатична, ну я ж не гарна, я симпатична, да? Не треба принижувати, кайфуйте від цього, купайтеся в цьому, це буде приємно і вам, і вашій другій половинці. Порада, наприклад, від Тоні Робінса, який на своїх тренінгах наголошує, чоловік відчуває найбільший драйв тоді, коли він бачить свою жінку щасливою від того, що він для неї робить. Тобто, коли жінка реально кайфує, смакує, в захваті просто, в екстазі від того, що чоловік робить для неї, ось це дуже жінці чоловіку допомагає досягати і висот, і рухатися далі. І четвертий наш останній пункт нашої лекції – як перестати жити чужим сценарієм, як почати кайфувати по своїм правилам. Багато жінок дійсно живуть в сценарії так правильно, так очікує суспільство, так мама сказала. Але насправді це завжди дорога до втрати енергії. Майкл Ньютон в своїх книгах про душу, він писав, до речі, цікава книга про путешествие душі. Людина стає щасливою лише тоді, коли вона живе в своєму сценарії, не в чужому. З точки зору, наприклад, навіть той ж самої гормональної системи, коли ми живемо в стані «я мушу», у нас буде постійно завишений кортизол. Коли ми живемо в стані «я хочу», у нас будуть активізуватися дофамін, серотонін, гормони радості і натхнення. Знаєте, багато з нас навіть не помічають, як ми живемо в сценарії да, я мушу, мені потрібно, треба зробити те-то, те-то, те-то. І вони навіть не розуміють, наскільки це, як можна сказати, руйнівно для жінки. Просто це руйнує. І, наприклад, почни слухати себе. Просто склади список, що приносить мені радість, що дає мені енергію, яке життя я хочу мати. Ми понадивляємося цих соцмереж, і ми вже самі не знаємо, що ми хочемо. Ми хочемо то Карт'є, чи ми хочемо поїхати там на Майорку відпочити, да? Ми хочемо купити автомобіль, чи ми хочемо записатися на танець. Ну, тобто, ми самі не розуміємо, тому що вже нам це все нав'язано так, що ми не можемо відрізнити свою думку від думки іншої людини. Просто додавай маленькі кроки по своїм правилам, і ти вже побачиш зміну. От, наприклад, Дженніфер Лопес, яка не раз розповідала, що її справжній прорив відбувся тоді, коли вона перестала слухати тих, хто сказав «ти не можеш». Вона обрала свій шлях і стала, як ви знаєте, однією з найуспішніших жінок цього світу.
Жінка із здоровою самоцінністю – це жінка, яка світиться зсередини. Вона не доводить, не випрошує, не бореться, вона просто є. І цього їй достатньо, щоб світ відповів подарунками, любов'ю, достатком. Як казав Джозеф Мерфі, підсвідомість вона завжди віддзеркалює те, що ми віримо про себе. Коли ти віриш в те, що ти гідна, ти будеш отримувати всі дари цього світу і цієї реальності. Сподіваюся, вам сподобалася сьогоднішня лекція і буду чекати на ваші коментарі, ваші історії і, звісно, на вашу підписку в Інстаграм до мене, де я розказую багато чого крутого щодня.